Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Вже давненько я не викладала ніякі відео, тому що насправді не було що знімати. Тим більше конкретно в моєму зараз положенні, то е, я нічим таким не займаюся. Е, всі свої плани, які були у мене на літо, я відклала, тому зараз просто в мене максимально режим енергозбереження. Ми цієї неділі нарешті відвідали церкву, скажу одразу, мені було дуже важко сидіти там, тому що було спекотно, тому я в більшості була на дворі з Остапом, який хотів бавитися, який хотів активностей. Цей відеовлог скоріше буде про мотивацію на готування і покажу вам, що ж я готувала на протязі цього тижня. Ще раз хочу нагадати для людей, які люблять писати мені якісь дивні коментарі під відео на рахунок того, що я дуже багато всього готую. Друзі, цей відеоматеріал накопичувався е, декілька днів, а то й тиждень, а може й більше, тому що в мене є дуже багато відео, які я ще не виклала. Тому, якщо вам цікаво, е, залишайтеся зі мною, я очікую на вашу вподобайку і коментар під відео. Показую вам хороше какао, яке Сашко придбав, воно пахло на цілий будинок. Я вирішила приготувати щось типу львівського сирника. Тісто таке саме, як на тертий пиріг. Я використала масло, тому що маргарину в мене просто-напросто не було, додала тільки какао. Все це розформовую на деко і е, додаю кисломолочний сир, який я вже попередньо е, збила блендером. Там також є яйце, цукор та сметана. Ну і зверху натираю ще навіть не замерзшим тістом, тому що в мене не було часу чекати, поки воно замерзне. І все це діло кладу в духовку на хвилин тридцять п'ять сорок. Звичайно, що я не могла обмежитися одним солодким, тому на швидкоруч роблю котлети, долаючи при цьому свій жахливий токсикоз від м'яса. Паралельно в мене вже вариться картопляне пюре. шостого серпня, тобто завтра, відбудеться Преображення Господнє, або ще по-іншому називають це свято Яблучний Спас. Православні віряни зазвичай йдуть святити яблука, фрукти різні до церкви. У нас у баптистів такого немає, але незважаючи на це, я все одно послала чоловіка в садок, він приніс мені чималу кількість яблук, і я поставила тісто на пиріжки з яблуками, тому що в нас в сім'ї прийнято робити до цього свята пиріжки з яблуками чомусь саме. Поки я говорила, показую вам наш обід, картопляне пюре з огірками, з котлетою і, звичайно, що сирник, який дуже сподобався моєму Остапові, він з'їв чималу кількість.
Дитина зараз росте, тому він постійно голодний, постійно дивиться нам в руки, на стіл, взагалі в тарілки, щоб щось перехопити, тому що він дійсно має добрий апетит, звичайно, виключно в ті дні, коли його не турбують зуби. Також хочу розповісти детально про це свято. В Євангелії описано, що незадовго до страждань на хресті Ісус Христос піднявся на гору Фавор разом зі своїми найближчими учнями Петром, Яковом та Іваном. І в той момент Спаситель почав молитву, під час якої преобразився, і його обличчя засяяло світлом сонця, одяг став білосніжним, а біля нього з'явилися пророки Ілля і Мойсей. І вони розповіли Сину Божому про майбутні страждання та смерть. Апостол Петро був настільки вражений побаченим, що запропонував поставити аж три намети. В ту ж секунду з неба пролунав гучний голос, який промовив: «Це є син мій улюблений, його слухайте». Учні Ісуса налякалися і впали додолу, але Христос їх одразу заспокоїв. Коли вони поверталися додому, Він попросив апостолів нікому не розповідати про побачене аж до Воскресіння. Також днями я ще раз працювала з тістом, але цього разу в мене були пончики. Я захотіла з маковою начинкою, тому що десь е, приблизно місяць тому я готувала з згущеним вареним молоком. Вони також смачні, але з маком мої улюблені. Я пам'ятаю ті часи, коли біля школи завжди продавалися різноманітні пончики, пиріжки, і ми поспішали, щоб е, щось собі придбати, тому що була шалена черга. Ну і зараз Остап вже знає, що обов'язково має бути щось на десерт, або ж мама має щось спекти, якісь солодощі. Він одразу дивиться, що ж саме є на столі, і вже обирає, що йому їсти, а що ні. Звичайно, що після такого дуже важко його вмовити їсти основну страву, як от сьогодні, до прикладу. Він спочатку з'їв трішки тої картоплі, а потім накинувся на а, сирник, тому що не міг залишити його в спокої. Ну, а ось ця чергова порція обіду, яка в нас була тушкована картопля з е, підчеревиною, яку я обсмажила, та пончики на десерт.
Як я люблю лаваш за те, що тут сюди можна будь-яку начинку зробити, запікати, смажити. І виходить ось така смакота і на перекус, і як основне.
Так, мене запитував мій чоловік, як зробити таку смачну каву, тому що коли він робив, вона в нього не вийшла. Вийшла не міцна. Головний секрет в тому, щоб заповнити, якщо ви хочете міцну каву, тому що мій чоловік любить міцну каву, заповнити взагалі потрібно до кінця ось цю ємність. В мене гейзерна кавоварка. Я майже до кінця заповнила, майже. І тоді виходить дуже смачна кава. Сашко, Сашко, він неправильно робив, тому що в мене тут смажаться котлетки. Сашко неправильно робив в тому, що він е, дав одну чайну ложку там, чи дві чайних ложки. Цього дуже мало. Ну, типу, якщо хочете міцну каву, то необхідно дати більше. Тому тоді вона виходить смачна. І коли вже кава починає витікати звідси, я ось так забираю, скручую газ і забираю з плити наполовину, щоб вона повільно текла, витікала. Тоді вона теж смачна дуже виходить. Тому в загальному нам ця кава сподобалась. Дуже смачна, ароматна. В магазинах з'явився ось такий йогурт «Волошкове поле». До речі, він дуже смачний в порівнянні з іншими, не такий солодкий і не такий приторно солодкий, типу аж занадто. І не по сімдесят, не по вісімдесят гривень, а п'ятдесят одну гривню. Я вважаю, що це нормальна ціна. І раджу вам спробувати саме від «Волошкове поле». Мені особисто сподобалося з манго. Смак манго, тому що він е, ще ну, не такий солодкий. Звичайно, що банан, полуниця е, будуть віддавати прям.
Мені дуже подобається робити терті пироги з різноманітними начинками, а також рогалики. Рецепт рогаликів також є на моїй сторінці. Тісто складається всього лиш із трьох інгредієнтів: борошно, також розтоплений маргарин або масло, або будь-який жир, який у вас є, смалець, до прикладу, та сметана. Ніякий цукор я сюди не додаю. За начинку я обрала арахісову пасту. Ви можете подумати, що ми їмо тільки одну картоплю, але ні, тому що зазвичай, коли я варю якісь інші гарніри, то я просто-напросто це не знімаю. До прикладу, я дуже люблю ще рис або гречану кашу. До речі, вона в нас вже закінчилася. Треба поставити собі на замітку, що необхідно придбати чималу кількість продуктів. Ну і найлегше, як на мене, це почистити картоплю, тому що Остап зараз не дуже хоче їсти різноманітні каші в силу свого віку, можна так сказати, тому що зараз в нього активно лізуть зубки і він хоче максимально м'яку їжу. Хоча від солодощів в будь-якому вигляді він не відмовляється. Дуже розумна і хитра дитина.
Ну і процес формування безпосередньо цих рогаликів дуже простий, легкий. Я додала трішки олії, щоб тісто не було е, таке липке, все розкачую е, і розрізаю на дві частини, ну а далі роблю надрізи у вигляді трикутничків і додаю начинку. Насправді дуже багато збережених рецептів у мене є, але просто-напросто немає сил зараз цим всім займатися. Хоча останній рецепт я викладала, мені здається, ще взимку. Зараз, звичайно, мотивація до роботи є, але немає можливості це все робити через спеку, зокрема. Я думаю, що вагітність і спека – це речі несумісні, особливо важко, коли немає витяжки. Але а, наша, хоча працює справно, все одно мені це не допомагає, тому що я почуваю себе дуже погано, особливо коли дихаю всіма е, цими ароматами. Так, в ванній кімнаті я прибрала на підвіконнику все, щоб мені було простіше. І е, я не носила все це до пральної машини постійно з тих поличок. Я все поскладала на підвіконня, в мене тут пральний порошок. Дуже мені сподобався від Silan ось цей пом'якшувач для тканин, він має просто неймовірний аромат. А, а ось цей мені не дуже до вподоби. Хоча ніби теж Fresh Sky, але незрозуміло, чим він е, відрізняється. На цих полицях я також все перескладала і знизу позабирала зайве. В мене там також залишився пральний порошок і е, якісь ємності пусті. Тому, друзі, ось такий кулінарний міні-влог у мене вийшов. Я розумію, що е, десять хвилин відео це небагато, проте маємо, що маємо. Можливо, я ці дні просто лінувалася будь-що знімати, хоча мала таку можливість. Друзі, я хочу уточнити, що я ніяким чином не асоціюю себе з кулінарним блогом, я не кухар за професією. Все, що я готую, це якісь перевірені або ж нові бувають рецепти, які я знаходжу в інтернеті, або ж якими діляться зі мною там мої підписники. Ой, мені зараз дуже хочеться спекти якийсь торт.
Е, медовик або Спартак, або Наполеон. Але, напевно, що найбільше я хочу або медовик, або е, Наполеон. От дуже сильно хочеться. Розповім вам новини. Мене, коротше, з початком вагітності дуже почало нудити від молока козячого саме. Я, хоча воно саме по собі не має запаху, мене навіть нудить від того, що я говорю за нього. Я не знаю, як так. В мене так було під час першої вагітності, був жахливий токсикоз, і в мене була реакція там на парфуми дуже сильна. Я не могла ні е, вдихати ніякі парфуми, ні дихати ними, тому що в мене одразу е, йшла реакція на них. І такі деякі парфуми зараз залишилися, е, від яких мене ще досі нудить <laughs> по цей момент. Так, така в мене реакція несподівано сталася на ось це козяче молоко, і е, якщо чесно, якщо чесно, то <laughs> е, його в випічці, ну, в випічці, якщо робити пироги, то, звичайно, його не чуєш. Але якщо робити млинці, то воно відчувається. Якщо робити якийсь крем на торт, то воно відчувається. Ну, воно корисне по своїх властивостях. Остап не хоче їсти кашу. В молочних цих каш- кашах його також чути цей виражений запах. Можливо, я би здавала це молоко, але е, необхідно витрачати на це час і виходити. Раніше то е, ці молоковози, вони приїжджали до нас на вулицю, то було простіше. Зараз, так як ні в кого немає ніде ніякої живності, то, звичайно, вони їздять тільки по прямій дорозі, а туди йти, щоб здати там два чи три літра того молока, то <laughs> немає за безцінь, то немає ніякого сенсу. Тому, якщо Господь благословить, все буде гаразд. Ми е, хочемо віддати ці кози в добрі руки віруючій жінці, вона живе в сусідньому селі і буде за них е, дбати. Ось, вона там нам дасть натомість меду, тому що вони займаються медом. Я сподіваюся, що все буде гаразд.
Тому що, знову ж таки, все це звалювати на Сашу я не хочу, а мене нудить навіть від того, коли я підходжу до цих кіз. А, знаєте,
ми все одно їх просто так не, ну, не взяли, тому що вони вигодували на протязі там чотирьох місяців нам телицю. <laughs> Це дуже важливо. Ну і, звичайно, вже будемо сподіватися, що все ж таки все буде гаразд і ми зможемо її допровадити до того моменту, коли в нас буде е, своє молоко. Тому що, звичайно, з коров'ячого молока
Зробити все, що завгодно, все, що завгодно, і воно не має такого вираженого запаху. Е, ось, але за ким це ще буде, це ж потрібно подумати на рахунок того, як її запліднити, ну, звичайно, що тільки штучним е, способом, хто це має зробити, тому що людей таких залишилося дуже мало. Ми брали в знайомої одної жінки молоко, то вона вже здала корову. У нас в селі деякі люди мали корів, вони вже також поздавали. Тому таке велике село, так, така велика громада, а вже ні в кого немає корів. Це велика проблема, тому що просто-напросто ти ніде вже не можеш взяти того домашнього молока. Я вже не говорю про якусь молочну продукцію, таку як кисломолочний сир чи про сметану, можна навіть забути і не згадувати, тому що це велика рідкість, а звичайно, що в будь-кого ти не будеш це брати, тому що маєш знати тих людей добре, як вони доглядають за худобою. І тому, та, раніше можна було купити реально у кожен майже будинок. На вулиці було по декілька корів, а зараз в селі дві-три корови залишилося. Тим більше, навіть якщо би хотів, то не купиш, тому що в цих людей е, черга і е, бронюється молоко просто як, я не знаю. Тому зараз у нас ось така проблема з е, цією молочною продукцією. Але в нас ще була проблема спочатку, де взяти патики, я знайшла номер, ми придбали ось ці дрова. Е, тепер проблема була, е, де взяти тюки, тому що, ну, відповідно, коли Саша на роботі, він приходить з роботи, також зайнятий, відпочиває, ще необхідно допомогти мені, тому що я зараз в такому стані. І немає часу, щоб заготовлювати це сіно. Я думаю, що на наступний рік, коли буде простіше, можливо, він вже це буде робити якось сам, їздити на поле. Тому що реально ми знайшли номер до е, одного чоловіка, він вже старший, йому важко, він каже, ну от ви і там ще, ще одні люди, і все. Я вже більше не буду м, тюкувати цього року, тому що немає, ну, немає кому і для кого це робити. Я сподіваюся, що все буде гаразд, і ми все ж таки, знову ж таки, е- зможемо собі доставити ці тюки, тому що треба ще подумати, чим це все доставити.
Ну, у нас є знайомий, то я сподіваюся, що це все буде вирішено. Але за це все необхідно думати, продумувати. Е, будь-яка тварина – це відповідальність, це ж не просто кури, які там, хоча і з курами також е, різні проблеми, їм необхідно купувати там е, різноманітні ліки е, і обрізати крила. Так що з кожною твариною є якісь свої проблеми. Тому, якщо ви бачите якусь бабуську, яка продає там яйця на базарі чи продає молочну продукцію, то знайте, що за цим ховається дуже-дуже-дуже сильно важка праця і дуже великий стрес, тому що зараз зовсім інша ситуація, в нас в країні війна, в нас в країні немає, як раніше були колгоспи, було все просто, можна було зводити ту корову до бика, можна було дістати легко тюки, можна було сіно легко дістати. Зараз, звичайно, з цим величезна проблема, тому якщо ти хочеш щось тримати, ти маєш чухати голову і думати, де взяти те чи інше. Особливо, коли ви молоді люди, у вас немає ніякого досвіду абсолютно, то, звичайно, що це ще важче, але знову ж таки ситуація доводить, що якщо ти живеш в селі, заробляєш мінімум, тобі необхідно е, щось тримати, щоб вижити. Ну, це сто відсотків. Знаєте, якби м, в нас би, якби ми тримали якісь свині, ну, звичайно, що це неможливо, тому що ми молоді люди, ми цим займатися не будемо. Е, типу, рогата худоба – це одне, а свині – це зовсім інше. Е, ось, е, то для цього ми би залишили кіз, там, наприклад, так? А так, то нам немає ніякого сенсу, якщо це молоко, воно не йде ні в який оборот, ми його ніде не використовуємо, а воно то накопичується кожного разу, кожного року вони то народжують, ці кози, е, і необхідно цим всім розпоряджатися і кудись це все дівати. Тому е, ось така ситуація у нас вийшла на даний момент. Але знову ж таки, я не вважаю це якоюсь великою проблемою, тому що є переживання, є проблеми, але Господь все так вирішує, що е, дає, посилає нам людей, які дають питання нам на ті чи інші відповіді, які нам допомагають. Ось. Тому ще поки, ще поки ми е, справляємося. А як буде далі, я не знаю. Я хочу побажати вам всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па!